Сьогодні ми зібралися в нашій клініці для того, щоб здійснити мрію ще однієї нашої пацієнтки. Набір ваги більше 100 кг при зрості 155 см. Ми сьогодні йдемо на операцію, яка змінить її життя назавжди. Дана операція – це торсопластика з абдомінопластикою, з переносом пупка та ліпомоделюванням тіла, зі збільшенням попи власними тканинами. І сьогодні ми також зробимо підтяжку рук. Те, про що найбільше мріє наша пацієнтка. Під час виконання абдомінопластики ми не будемо ігнорувати зону лобка. І ми зробимо підтяжку інтимної зони, зони бікіні. Перед нами дуже великий план, але ми звикли працювати з комплексами все тіло кожного дня в операційній. І ми дякуємо нашій пацієнтці за те, що вона дала згоду поділитися з вами цим етапом її перетворення.
У мене 1,5 року тому була баріатрична операція, слів-резекція шлунку, тому що я багато років боролася з зайвою вагою. Є ті зони, де досить важко позбутися жиру шляхом тренувань. Саме баріатрична операція стала для мене тим способом, який дійсно мені дозволив позбавитися майже 40 кілограмів зайвої ваги. На животі, от у мене це особливо після кесарева, оця от складка сформувалася, на руках зайва шкіра, це заважає, вплоть до того, що заважає одягу. Я звернулася у клініку до лікаря Анастасії Ігнатьєвої, слідкувала, дуже мені подобались її роботи. Провели ми первинну консультацію, мені дуже сподобався саме такий комплексний підхід. У мене була там мета спочатку зробити живіт, а Анастасія запропонувала більш комплексно те, що мені, наприклад, я як не спеціаліст, я про це б і не могла подумати, що це можна зробити. В мене раніше не було такої глобальної проблеми скинути вагу. Кілька разів в мене був набір і скидання 20-30 кілограм, і в мене після перших пологів досить гарно відновився живіт, шкіра. Мені було тоді, скажімо, 32 роки. А в 42 роки це вже трошки інша історія. Після якої я кажу, що пологи повинні ніби як і вагітність омолоджувати жінку, а в мене <laughs> вилізли маса хвороб.
Був серйозний гормональний збій. Я приймала певні гормональні препарати всього півроку, але результат дав такий досить значний по набору ваги. Зважування, і я бачу, що я <laughs> не те, що голодаю, фактично голодаю, я там займаюся спортом, воно нікуди не йде. Очікування, я, мабуть, мрію вперше за багато останніх років одягнути одяг без рукава. От через те, що руки, вони мене, <laughs> ця ситуація з руками дуже напрягає, я їх ховаю. От мені хочеться одягнути якийсь сарафан, легку якусь сукню. Я дуже настроєна оптимістично. Це шлях, який треба просто пройти.
Для виконання такої операції нам необхідно зібрати велику команду пластичних реконструктивних хірургів. Сьогодні у нашому складі Дмитрій Сергійович Завертиленко, Софія Миколаївна Юрчишин, Тіна Луїза Кілаберія. І також я буду допомагати зробити цей комплекс максимально ефективним і у найкоротший час. Для нас завжди є дуже важливим це питання часу в операційній для пацієнта, оскільки ми не хочемо давати велике навантаження під час наркозу для пацієнта. Саме тому 4 пластичні хірурги будуть працювати одночасно, і ми виконуємо цю операцію в 4 рази швидше, ніж будь-який інший один пластичний хірург.
Дуже багато роботи в плані забезпечення стерильності, перевороти пацієнта зі спини на живіт.
А також мені потрібно було підключити дуже багато апаратури. Апарат для інфільтрації, монополяр, біполяр, аспіратор, а також два ліпосактори. І відкрити дуже багато інструментів, які потрібно на цю операцію.
З усіх боків виконали ліпосакцію і спини, і боків, і живота, підтяжка спини з збільшенням сідниць власними тканинами. Виконали ще й абдомінопластику повну з переносом пупка, а також підтяжку рук.
Анестезіологічний супровід подібного роду операцій надзвичайно важливий, тому що дуже велика раньова поверхня, дуже потужна ноцицепція, і ми сучасними препаратами, які в нас є в нашій клініці, які є швидкими метаболітами, збалансовуємо знеболюючий ефект.
Зараз ми виконуємо фінальний етап операції, а саме накладання косметичних швів. Ми накладаємо косметичні шви у всіх ділянках, де були проведені операції, а саме після абдомінопластики, підтяжки спини та підтяжки рук. В даних зонах ми використовуємо різні техніки накладання швів для того, щоб шовчики в нашому післяопераційному періоді і вже зараз виглядали просто ідеально, і пацієнтка насолоджувалася їхньою відсутністю.
Сьогодні ми провели неймовірну операцію, і ми грали сьогодні як в театральній п'єсі. Кожен грав свою партію. Дмитро та Анастасія починали, вони робили найскладнішу частину, а ми з Софією закінчували. Це здається неймовірним, але ми це змогли зробити всього за 6 годин.
Ну що, ось ми і закінчили нашу фантастичну операцію. Пацієнтка буде продовжувати перебувати під наглядом у нашій клініці з цілодобовим чергуванням лікаря-анестезіолога-реаніматолога.
Остаюсь сегодня на суточное дежурство с нашей пациенткой. Буду наблюдать за ее витальными функциями, за пульсом, за давлением, обезболивать ее вовремя и следить за безопасностью ее послеоперационного периода.
У нас закончился основной период восстановления нашей пациентки. Несмотря на то, что мы выполнили огромный объем работы, она очень долго заживала, поскольку это и спина, и попа, и живот, и руки. Но результат того стоит. Давайте вместе послушаем, как наша пациентка себя чувствует уже сегодня.
Якого ми досягли ефекту? Давайте спочатку почнемо по вазі.
34. Да, 34 кілограми.
34 кіла.
Я, звичайно, дуже переживала за там певні побічні ефекти, які можуть бути. На щастя, в мене їх не було. Реабілітація пройшла досить вдало, спокійно, без зайвих нервів, стресів. От починаючи після першого тижня, з кожним днем ставало легше, легше і легше. Тобто саме критичні – це перші 2 тижні, потім стан стабілізується і ти потихеньку втягуєшся. Реабілітація проходить швидко, особливо коли підтримка є від, скажімо, висококваліфікованих працівників клініки. Зниження ваги воно почалось відразу. Тобто відразу і дуже відчутне. Перше, що я помітила, це проблема з тиском. Якщо до цього я була гіпертоніком, то зараз я не маю цієї проблеми. Зникли головні болі. Стало набагато легше в плані спини і суглобів. Тобто в мене, якщо болів до цього дуже колінний суглоб, він перестав мене боліти.
А сприйняття себе?
З'явилось, мабуть, вже десь через півроку. От ми поїхали на відпочинок, з'явились перші фото з відпочинку, де вже я от по фото, я зрозуміла, я на себе якби подивилась зі сторони.
А зараз, як ви бачите, як ви відчуваєте свій кінцевий результат?
От зараз, коли ми вже зняли більшу частину компресійної білизни, вже я не ношу цей бандаж, приємно, коли це помічають, починаючи від там, чоловіка, дітей, коли доньки тобі кажуть, мама, ти в нас така гарна. Я бачу результат, я дуже задоволена цим результатом.
Благодаря тому, что наша команда работала все вместе над одной пациенткой, мы сделали это и быстро, и красиво, и эффективно. И, как видите, она вообще супер поменялась. Сравним наши до-после. До большие излишки кожи. Это то, с чем сталкивается каждый пациент после массивного похудения, особенно после бариатрических операций. Мы удалили все эти излишки, удалили также жировые отложения, которые не уходили никакими тренировками, и подтянули руки, поскольку это вызывало самый большой дискомфорт у нашей пациентки. Мы ждем начала летнего сезона, чтобы она уже наконец-то исполнила свою мечту и одевала сарафаны без длинных рукавов. Но даже сейчас уже обтягивающее платье, обтягивающий рукав не вызывают у нее комплексы, потому что у нее стали ручки худенькими, животик плоским. И сами посмотрите на это, убедитесь. Если вдруг вы столкнулись с такой проблемой, наша команда всегда готова и рады вам помочь. Обращайтесь в нашу клинику по данным телефонным номерам. Мой ассистент Алиса поможет вам с записью на консультацию. Мы подготовим вас к операции. После этого проведем все максимально технично, эффективно и красиво. А самое главное – безопасно. И после этого мы будем вместе с вами праздновать начало нового этапа жизни, как сегодня мы празднуем это с нашей пациенткой.